Ось, відпочиваємо. База відпочинку Мілена. Бюджетний варіант. Одно озеро. Там на тому березі теж інша база відпочинку. Дорожча трохи. Адміністративний корпус плюс е, домики. Цей, за ним ще там є. Отут от всюди кімнати можна поселятись. От там от теж домики. От. Є мангал. От друге озеро. І подача гарячої води. Оці от, оці от дві струї — це подача гарячої води із якогось гейзера джерела. От воно тут гаряче. Тут така площадочка для діток є. Столова, де можна собі приготувати, підігріти і поїсти. Кухня. А тут душові, це переодяганки, душові. Зайнято. Туалети такі на вулиці. Тут є е, душ, без кабінки просто можна помитись. Вода тепла нагрівається. І оце дуже-дуже гаряче озеро, яке б'є з-під землі. І ніхто в ньому не купається, воно дуже гаряче. Тобто навіть коли ще ночі бувають прохладні, то вода подається все одно гаряча туди. Ось така от база відпочинку Мілена. Е, на даний момент за людину вісімсот гривень за проживання і всі ці умови. Без їжі. Їжу готуєте самі. Е, тут є базарчик. Е, досить великий, можна купити все. Одяг, взуття, продукти, овочі, фрукти, е, їжу готову, е, полуфабрикати. Ну, коротше. Є соляні комнати не так далеко, казали, вроді чи по п'ятдесят гривень людині. Соляна комната, кому треба для оздоровлення. От ще потрібну інформацію вам покажу.
Мангальчик, піч, парковка. Там от гори видно ззаді. Ну, і тут це друге озеро. Вода дуже солена, дуже.
А це о, яка за тепла вода.
Ага, да, яка душова. Просто душова. Просто.
Так, в принципі, все.